Всім доброго ранку, гарного дня, тихого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надія. Зараз я покажу вам, що я зв"язала за цей тиждень. Це в мене 5 пар шкарпеток. Почну з шкарпеток, на яке є відео. Дві пари я зв"язала таким візерунком. Є відео, як в'язати цей візерунок. Я вам зараз залишу підказку, а під відео буде посилання. Це два розміри, один більший, другий менший. Це 43-й, це 44-й. Для того, щоб визначитись в сантиметровому розмірі шкарпетки, є таблиця. Ось зараз вона з'явиться. І подивіться на неї. У кожного розміру взуття є сантиметровий розмір. І так, якщо це 43 розмір, то це 26,5 сантиметрів. Якщо 44-й, 27,5. І так далі. Це в мене маленький розмір, 40-й, і такі потрібні, без всяких візерунків, звичайна лицьова гладь. Далі йде теж величенький розмір, 45-й. Звичайна гумка 2 на 2 петлі, без всяких витребеньок. Такі тепленькі, напіввовняні. Ось це напіввовна, тепленькі, вони не дуже товсті, але теплі. І оце такі шкарпетки, це вже я сама собі вигадувала, як прикрасити шкарпетку. Доволі багато є таких візерунків на основі гумки. І я вирішила спробувати свій варіант. Пров'язавши гумку дві петлі на 2, я пров'язала слідуючим образом. От дві петлі лицьові, 6 петель виворотні, це два ряди я пров'язала. Потім два ряди я пров'язала повністю лицьові петлі і знов 2, 6, вірніше, 2 лицьові, 6 виворотних. Потім я 8 рядів пров'язала Звичайною гумкою 2 на 2. І потім в шаховому порядку почала пров'язувати теж той самий, вірніше, той самий візерунок. Як бачите, він не складний, але все ж таки не такий нудний, як гумка 2 на 2. Виглядає весело. <laughs> Я їх усі скріпляю. Це ще ці не встигла, бо це останні, які я в'язала. Скріпляю ниточкою для відправки, щоб вони не порозбігалися, коли в них їх будуть відправляти. Мисок я в'яжу такий кругленький завжди. Відео є, подивіться, як я його в'яжу. Оці зменшення стрічкове з двох сторін я в'яжу так. Подивіться, якщо вам цікаво. На цьому я буду з вами прощатися. Усім дякую, всього вам доброго, миру і добра.